Любі, вітаю на каналі REACTOR ACADEMY. Мене звуть Любов, і це зовсім нова рубрика на моєму ютубі, де я буду показувати, як саме вам варто використовувати YouTube для розвитку у вашій ніші. І цей випуск буде присвячений розвитку YouTube каналів для SMM-менеджерів. Я впевнена, що зараз дуже багато SMM-спеціалістів, і всі вони чомусь лізуть в Instagram. І Instagram не приносить органічного трафіку, вони витрачають багато грошей на таргет, намагаючись звернути до себе увагу і увагу своїх потенційних клієнтів. Всі просто рвуться в бій, намагаються, знаєте, випередити один одного, а насправді варто просто прийти на YouTube і, правильно оптимізувавши відео, знайти свою цільову аудиторію, використавши органічний трафік і пошук на YouTube. Це відео присвячене YouTube для СММ, але я вас прошу, будь ласка, напишіть вашу спеціалізацію, вашу експертність, ваш напрям бізнесу під цим відео, і я розберу вашу нішу в наступних випусках цієї рубрики. Тож перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це на довжину відео на YouTube. Зазвичай на YouTube є два формати. Це вертикальний, їх ще називають шортс, і горизонтальний – це отакі довгі відео. Довгі відео маю на увазі довші, ніж одна хвилина. І якраз довгі відео можуть найкраще розкрити експертність SMM-спеціаліста. І тут я пропоную вам знімати відео тривалістю від 6 до 10 хвилин, щоб цього було вам достатньо, щоб розкрити тему, показати свою експертність і, найголовніше, дати користь вашому глядачу. І при цьому не затягуйте тему, щоб у людини зберігався фокус і вона могла отримати ту саму користь і не захотіла перейти до наступного відео, взагалі в іншій тематиці. І зазвичай YouTube дуже круто допомагає також проявити вас як спікера, тому що всі люди сприймають інформацію по-різному. І якщо ви слухаєте мене і вам цікаво, вам зрозуміло, то, скоріш за все, ви також звернетесь до мене як до спеціаліста. Або буває таке, що ви когось слухаєте і зовсім не розумієте, про що ця людина говорить. Можливо, вам не подобається тон, можливо, ви не можете сприймати інформацію, знову ж таки, російськомовних каналів, їх просто купа і дуже мало якісних україномовних каналів. Тому, якщо ви в цій сфері, взагалі в будь-якій ніші, то 2024 рік просто ідеальний ваш шанс розпочати вашу кар'єру на Ютубі.
Про що знімати відео? Тут вам треба обрати декілька рубрик, про які ви і будете знімати ваші ролики. В ідеалі всі відео на каналі мають бути циклічними, тобто ви не знімаєте 10 відео на одну і ту саму тему підряд, але ви їх чергуєте і чергуєте також формати. Ну, наприклад, ви можете знімати якісь тренінги, тобто навіть створити презентацію, знімати відео і при цьому також демонструвати екран, демонструвати вашу презентацію, ну, як міні-тренінг по SMM там, для чайників, для починаючих, там топ-10 безкоштовних уроків, як стати затребуваним SMM-спеціалістом. Я розумію, що ви також можете навчати і мати платні послуги, але якраз на Ютубі ви можете розкритись за допомогою безкоштовних матеріалів, щоб люди пішли до вас потім вчити вже на ваші платні курси. І якраз YouTube дуже круто допомагає вам розкритись і дати зрозуміти, наскільки ви експерт в своїй ніші. Другий формат для SMM-спеціалістів – це лайфхаки. Звичайно, ви можете розповідати, як зробити щось дуже круто і привести приклад, як цього робити не треба. Наприклад, ви можете розповісти, як за 3 хвилини запустити таргет в Інстаграмі, як правильно запустити таргет на вашу цільову аудиторію, там, як правильно, там, 3 поради, як обрати цільову аудиторію, топ-10 помилок, які я бачу при наймі SMM-спеціаліста, топ-5 порад, чому я навчилась, працюючи з іноземними компаніями. І тут ви, до речі, можете також розкрити свою експертність, що ви не лише працюєте з україномовним ринком в Україні, але й працюєте за кордоном. Тобто навіть через ці відео ви можете давати вашим глядачам зрозуміти, що ви крутий експерт. І коли ваші глядачі зрозуміють це, вони, звичайно, звернуться до вас вже за платними послугами. І ніколи не цурайтесь розповідати про свої платні продукти, тому що, зазвичай в YouTube приходять новачки, які бажають отримати відповідь на питання прям з нульового рівня, і тому і ви маєте розповідати саме про щось на такому дуже базовому рівні. І завжди я раджу починати з відео для новачків. Там SMM з нуля, SMM для починаючих, топ-3 кроки SMM-спеціаліста, з чого почати кар'єру SMM-менеджера, як правильно написати резюме SMM-менеджера, щоб податись там на та отримати зарплатню $2000. Тобто ви також маєте звертати увагу на свою експертність, але й обов'язково давати оцю користь вашим глядачам.
Ну і третій формат – це успішні кейси з вашої практики. Обов'язково розповідайте, як клієнт прийшов до вас, тобто його точка А і його точка Б, як ви йому допомогли. Тобто, наприклад, як ми збільшили охоплення в сторіс на 200%, як ми збільшили кількість підписників плюс 20 тисяч за місяць, там, за 3 тисячі гривень, умовно. Тобто топ-5 видів безкоштовного просування. І знову ж таки, не намагайтесь створювати якісь шаблонні відео і завжди проплітайте свою експертність. Ну і для SMM-спеціаліста підійде формат звичайної такої розмовної голови, коли ви просто сідаєте і починаєте запис свого відео. Вам не треба використовувати якийсь супер крутий динамічний монтаж, вам треба давати користь, розповідаючи на практиці, як ви можете допомогти вашому потенційному клієнту запустити рекламу, стати успішним, збільшити охоплення в сторіс, збільшити охоплення дописів, Reels, підписників. Там, знову ж таки, розповідайте про все, що ви знаєте. Розповідайте про мультиканальність, розповідайте про регулярність постингу. Тут у вас дуже широке поле для вашого проявлення. Якщо ви подивились це відео і ви є SMM-експертом, і якщо у вас вже є YouTube канал, залишайте посилання на цей канал під цим відео, я подивлюсь і дам вам безкоштовну пораду. Також чекаю на всі ваші ніші, вашу експертність, бо я дуже хочу розкривати на своєму каналі цікавих людей, розказувати про цікаві канали, і дуже скоро ви також побачите новий формат випусків, де я буду розбирати вже існуючі YouTube канали і давати вам зрозуміти на практиці, як саме ви можете покращити ваш канал на прикладі інших. Ну, якщо відео вам було корисним, ставайте спонсорами каналу, ви знайдете посилання на підписку під цим відео і обов'язково приєднуйтесь до нашої спільноти в Instagram, а я чекаю вас в наступних відео.